Раді знову вас вітати на нашому офіційному YouTube-каналі заводу-виробника сільськогосподарської техніки «BILOTSERKIVMAZ». Сьогодні буде огляд, огляд нашої відносно ну, новинки, які ми приділили дуже багато сил та часу, віддали свою душу і любов. Я говорю зараз про жатку, нашу соняшникову жатку безрядкову Санплан сім і чотири і дев'ять і чотири. У наших клієнтів дуже багато питань відносно чого, чому ми називаємося виробниками цієї жатки, якщо все життя її виробляв Херсонський машинобудівний завод. Тому ми хочемо з вами поділитися нашою історією. BILOTSERKIVMAZ і Херсонський машинобудівний завод, який виробляв ці жатки, завжди є і були одною групою компаній. Але Б М З спеціалізувався на ґрунтообробній техніці і зараз так само, а Х М З виробляв жатки, розкидачі мінеральних добрив та оприскувачі дуже багато років. Херсон та, зокрема, Херсонський машинобудівний завод, де працювали наші колеги, стояла наша техніка, був величезний склад запасних частин, постійно був та є під обстрілами, був пограбований та понівечений. Ми від всього серця та душі хочемо висловити співчуття тим підприємствам, які постраждали, але не здаються та намагаються вижити в такий складний час. І ми, попри все, вирішили не закривати виробництво херсонської техніки, але перенести його на Білоцерківський машинобудівний завод і модернізувати її. Тому сьогодні огляд, огляд нашої жатки та, як я вже сказала, нашої душі. Але спочатку просимо вас підписатися на наш канал, поставити лайк та допомогти нам просувати україномовний контент. Жатка для соняшника Санплан – це агрегат, який забезпечує систему збору врожаю з високою продуктивністю та відсутністю втрат. Жатка дозволяє прибрати соняшник в максимально стислі терміни, а значить забезпечить меншу залежність від атмосферних опадів та якість зібраного матеріалу. Після роботи жатки в полі залишаються тільки стебла та листя.
Жатки Санплан мають конструктивні характеристики, які допомагають прибрати соняшник у будь-якому напрямку, незалежно від напрямку посіву і з легкістю проникаючи в ряди. Комбайн із жаткою забезпечує зріз верхівок рослин, вимолот насіння з кошиків, збирання очищеного насіння в бункер, подрібнення обмолочених кошиків та збирання їх у транспортний засіб або розкидання по полю. Продуктивність цього агрегату, а саме Санплану сім і чотири, за годину основного часу при врожайності двадцять центнер за гектар, щонайменше від сімнадцяти і восьми до двадцяти двох і шести тонн за годину. Робоча швидкість руху не більше дванадцяти кілометрів за годину. Ширина міжрядь від двадцяти п'яти до вісімдесяти сантиметрів. Втрати насіння цим пристосуванням два з половиною – п'ять і п'ять відсотків, а пошкодження насіння агрегатом, дроблення та обслуговування не менше трьох відсотків. Купити жатку варто, бо вона вигідно відрізняється від аналогічних жаток інших торгових марок наявністю резинно-тканинних фартухів на захисному кожусі мотовила. Для соняшника навішується на похилу камеру комбайна за допомогою перехідної рамки. Агрегатується із Джон Діром, Нью Холландом, Сампо, Скіфом. Тепер коротко про головне. Тип різального апарату сегментально-пальцевий. Тип редуктора приводу ножа – планетарний привід рол-метал. Частота обертання шківа редуктора або кількість подвійних ходів ножа за хвилину триста вісімдесят п'ять. Тип шнеку стрічковий, однозахідний, правою та лівою навивками. Частота обертання шнека сто сімдесят сім, діаметр шнека п'ятсот міліметрів і частота обертання бітера п'ятдесят шість обертів за хвилину. Ніж з протирізальними пальцями призначений для зрізання корзинок соняшника та складається з планки з встановленими на ній різальними сегментами та кронштейна для кріплення до редуктора приводу ножа. Ліфтери призначені для створення спрямованого потоку стебел та кошиків соняшнику на ріжучий ніж. Бітер призначений для направлення кошиків соняшника, що зрізаються в шнек та складається з труби з привареним на ній ребрами та гребінками. Шнек призначений для переміщення зрізаних кошиків соняшнику від ріжучого ножа через бітер у середню частину та подачі їх до транспортера похилої камери комбайна. Карданний вал Бондіолі Павезі, за допомогою якого відбуваються процеси обертання механізмів.
Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, репости робіть, може, вам захочеться. Любіть Україну!